Україна – держава з давніми аграрними традиціями. Війна, яку Росія веде проти України, поставила під загрозу продовольчу безпеку в усьому світі.
Але, незважаючи на те, ми все робимо для того, щоб забезпечити нашу державу, наш народ, народи других країн продовольством. Війна стала справжнім випробуванням для аграріїв, але мужності українців немає меж.
Ми вистоїмо і відвоюємо нашу землю.
Вірю в Збройні Сили України.